Мир вам. Ми сьогодні в Тернополі служимо. Є люди, які е, зараз проходять звільнення в Тернополі. І що мене сьогодні побудило сказати це слово? Це слово буде суто для віруючих. А це вже вам вирішувати, хто і як віруючий. Я говорю для народжених згори. Е, більша половина людей, які проходять звільнення, в нас народжені згори. Тобто, які себе рахують віруючими, які вважають, що все нормально, я з Богом, Бог зі мною. Але є один момент. Якщо в вашому житті є якась неміч, хвороба, яка повторюється, яка як прокляттям зациклено, воно, ви тільки звільнились, воно повертається. Якщо є якісь негаразди, якісь страхи, чи в дітей страхи, то вам потрібно пройти молитву звільнення. Молитву звільнення. Є, є випадки, що звільнення проходить. От ми, наприклад, зв'язуємося з людиною, вона починає, ну, зацікавлюється, слухає наші проповіді. І, наприклад, останній випадок, як почалося звільнення у людини. Вона слухала проповіді, іменно молитву, там, де йшла молитва в дусі, там я з когось виганяв нечистих духів, і це відео ця жіночка передивлялася, будучи взагалі за границею, і в неї почалося самозвільнення. Почалося самозвільнення. Вона, по-моєму, православна Московського патріархату, але ціле життя вона любила Бога. Вона любила Бога, і, і в неї колись дуже давно, коли ще діти були малими, там відьма. Відьма, і знову ж таки ця відьма стояла біля священника, коли він давав причастя, чому він її біля себе поставив, чи не відігнав, не знаю. Ну, в общем, вона поклала, ця відьма, руки на її дітей. І е, відтоді в них проблеми. Відтоді ці демони, вони війшли в цих дітей. І е, що далі? Далі е, в неї була зустріч з демонами, з ангелами. Тобто, чому в неї легко відбулося звільнення? Вона вже знала, що є цей духовний світ. Вона знала про ці речі. І в неї вже навіть одного разу, коли вона, коли демони рвали їй душу, вона каже, мене затягнули в якийсь світ, Я так зрозумів, в другий вимір затягнули і розривали мене в різні частини. І каже, я молилася, нічого не допомагало, як би я не молилася. І тут, каже, з мене почали інші слова, інші мови. Я почала молитися, людина, яка навіть не знала про хрещення Духом Святим, інші мови почали в неї проявлятися. І каже, ці демони залишили мене в спокої. Що далі? Далі вона очнулася в себе вже вдома, з цього другого виміру вона вийшла. І що відбулося? Вона побачила на змію, на, на відбиток на плечі змії. І вона далі продовжила молитву, і вона цю змію виплюнула. Тобто от такі в неї випадки були. І коли вона вже остаточно, коли вона слухала проповіді, під час молитви в неї почалося звільнення, вона почала це все вертати. І потім зв'язалася зі мною, і ша, ша остатки, можна сказати, вийшли з неї, коли під час молитви ми з Наталочкою молилися, і Дух Святий говорив через Наталочку, які ще духи, з чим потрібно розібратися. Вона в тих речах покаялася і звільнилася повністю, радість вернулася, спокій вернувся. І е, далі, е, до віруючих слово, далі. Тобто, якщо у вас є такі речі, не соромтеся, звертайтеся, якщо навіть соромиться на молитву, е, гординя, вона перша, хто буде проти вас працювати. Та як, я такий от прям служитель, я такий віруючий і... Ну, що я вам скажу? Ну, смиріння, Бог смиренним дає благодать. Тут потрібно смиріння. От, потрібно не оці всі твої релігіозні штуки відкинути, що ти сам справишся, що ти такий сильний, що в нас є церква. Розумієте, в кожній церкві має бути екзорцист. Якщо ви не проходили молитву екзорцизму, і у вас є от такі, наприклад, ви бачите в сім'ї якісь проблеми, пройдіть. Я вам скажу, що за всіма, не, немає такої людини в цьому світі, що десь не є, не, вона не переживає духовні атаки. Чому? Ну, тому що ми живемо в духовному світі, де ангели і де демони. І тому потрібно кожному навчитися вести духовну війну, особливо, якщо ви віруючі. От, потрібно звільнитися, навіть якщо ви вже всьому покаялися, але є якісь старі речі, якісь речі, в які ви були зав'язані, якісь окультні речі. Потрібно все рівно того зрікатися і це промолитися. І, і дивіться, що, дивіться, які нюанси. До нас Звертаються люди, які, наприклад, вже завершили все з блудом, покаялися в минулому. Але потім, якщо ви допустили якийсь грішок теперішній, то демони минулого вертаються до вас. І не обов'язково, що вас оці демони блуда чи демони, які війшли через аборти колись, вони будуть, наприклад, демони блуда будуть спонукати до блуда. Вони з собою приведуть демонів немочі, хвороб, а самі будуть сидіти. І час від часу, можливо, вам якісь сни такі блудні давати. Тобто не обов'язково, що воно вас захопить. Вони, вони скриваються. Вони скриваються по двадцять років, по купа років вони скриваються в людях, сидять тихесенько і роблять свою грязну роботу. І в основному, в основному робота в них на знищення. І, і наприклад, людина звертається в мене, от, там блуд, чи в мене там душевна прив'язка до, до бившої там жінки, чи до бившої дівчини, і звільніть мене. І потім виявляється, що там, ще крім того, крім тих духів нечистих, блуда сиділи демони смерті, які, в яких остаточно є ціль на знищення. Тобто після, наприклад, блуда приходить депресія, після депресії зневіра, розчарування, і демони смерті роблять свою роботу. Тому обов'язково, обов'язково шукайте служителів, обов'язково читайте книжки на цю тему, читайте Дерека Принца, працюйте над цим, тому що, ну, мені шкода, якщо е, брати так, е, мотивація, чому я говорю це відео, це тому, що е, церква — це є невіста Христова, і мені шкода, коли в церкві відбуваються такі речі, відбуваються речі роками, які немає в тому виходу, хвороби якісь, е, немає в тому звільнення, і тобі говорять, там, ти ще недостатньо освятився, чи ти не маєш віри. Ні, просто потрібно вигнати цих духів нечистих. О, тобто церква, яка вроді би розуміє, що є духовний світ, а одночасно вона цього всього боїться і уникає, і так далі. Нема чого цього боятися. Оце я розказував за цю православну жінку, яка проходила оці речі, вона бачила цих демонів, які стояли там, як кентаври, каже, один з них був як кентавр, тобто кінське тіло, голова така, як людини похожа. Тобто, ну, вона це перейшла, це, і вона не здуріла з розуму. І не будете ви їх бачити, ну, тобто не потрібно буде вам їх бачити і лякатися. В основному ми коли За життя, за своє життя, за звільнення я тільки один раз бачив демона. Тобто один раз, розумієте, то не, не обов'язково, що ви його побачите. Господь нас від цих речей, він нас, він нас береже. Для чого нам психіку травмувати? Тому звернення до церкви, починайте розбиратися з вашими проблемами і корінь духовний, в основному корінь духовний. Але що? Сатана, він вам буде казати, та ні, тебе продуло, та ні, це, це через війну, через стрес, через п'яте, через десяте, буде говорити тобі сто причин, сто різних причин. От, сім'ї розбиваються, розводи через те, що демони працюють в ваших сім'ях, а не тому, що він мене, вона мене не розуміє. От, потрібно просто пройти оці молитви екзорцизму. Тому зараз Господь піднімає. Зараз я вже анонсую в жовтні, ще не знаю якого, я буду вас тримати в курсі. Приїде Алла Богуцька, яка більше двадцяти років має е- практику екзорцизму, вигнання нечистих духів. І буде навчання на центрі, будемо старатися зняти на відео. І підключайтеся, тому що все, хватить, хватить от бути такою якоюсь е, інвалід. Церква інвалід. Вам потрібно наступати. І ми сьогодні говорили з служителями, і вони кажуть, там ми цього бу... от у нас були такі, що там виганяли, але по них вдарило. Ну так потрібно знати всі правила духовного світу. Господь нас не лишив якимись сліпими котенятами, Він нам дав писання, цього достатньо. Є Дух Святий, який все розтолкує, все решта. От. Тому давайте не, не цей, не піднімайте, вставайте з колін, ви переможці, втирайте ці соплі, оце, що я не можу, я не, я не знаю, а що, чому, а Боже, чому. Слово чому взагалі в християнина не має бути. Християнина має бути, а як, яким чином я маю з цього вийти. Хай Господь вас благословить. Всього найкращого. Амінь.